Кажучи, так.
Що, страшно?
Е, дуже добре, але високо, страшно.
Дуже добре.
Мені я. Тато, за тобою оса прилетіла.
І що, тато? Я добре зробила, що я не полетів.
Що це є?
А, тато? Розкажи, розкажи нам. Як?
А, ну, дуже круті фігури дядько
А де твоя камера?
А хто ти є?
витворяє в небі. Е, хто то є?
Хто ти є?
Дядя пілот. І він е, покатав мене на літачку. Ой, що там він творяє? Я сам робив бочку і сам робив мертву петлю.
О Боже.
Ти?
І що?
Так, дядя дав мені покерувати.
І що? Там ззаді теж є руль, так?
А? Так, ззаді, між іншим, ззаді це якраз місце пілота, а спереді це місце учня.
І руль був. Ага. Ага. І що?
Тому якщо би я нечайно <laughs> взяв керування на себе, то
Розкажи нам, будь ласка. Розкажи нам, тато, що там? Як твої враження?
ну, треба мати сильний вестибулярний апарат.
Що, може стошнити?
Та я думаю, там не одного стошнило, але...
<laughs> Пахне негарно.
Ні, пахне файно, соляркою, вихлопом і там.
Боже мій, мені страшно мені буде. Тату, пішли, мені дуже жарко.
Страшно. Ідем.
Я в туалет хочу дуже.
Куртку заберем.
А то я в тій шубі вже давно.
Ой, тато.
Ну, Гена вас не переварит. Ну, что я сделаю? Он